Друзі, усім великий привіт! Радий всіх вітати на YouTube каналі Азарт. Е, значить, е, почнемо з того, що м, хочу відзначити, що на нашому YouTube каналі е, невеличкий ювілей. В нас десять тисяч підписників, друзі, і я за це дякую усім вам безмежно, тому що без вашої допомоги е, цього каналу би не було і цієї цифри би не було. Дякую усім вам за підтримку, за коментарі, за вподобайки, за те, що поширюєте мої відеоролики. Е, велика-велика вам усім за це подяка. Ви, друзі, у мене найкращі. Так, ну а друге, що я хотів би озвучити сьогодні в нас, друзі, на YouTube каналі буде огляд та розпаковка новинки від фірми minelab, а саме, друзі, металошукач X-Terra Elite. А, значить, головна відмінність та перевага даного металошукачу від X-Terra Pro – це те, що X-Terra Elite має технологію Multi-ай кю, що дозволяє їй працювати на різних частотах одночасно. І, як зазначає сам виробник, працює в розширеному діапазоні частот, і частоти значно більші, ніж на X-Terra Pro. Які саме частоти, на жаль, виробник не вказує, але каже, що частоти вищі. Е, якщо вони дійсно вищі, то це, звичайно, великий плюс. Кажуть, що працює на мультичастоті, ну це вже між собою пошуковці е, вже там е, розмовляють про те, що має частоту від п'яти до сорока кілогерц саме в режимі Multi-ай кю. Одночастотно можна вмикати п'ятнадцять кілогерц. Ну що ж, друзі, давайте зараз розпакуємо цей металошукач, зберемо його, ну і, можливо, зробимо якісь тести, щось подивимось, помудруємо. Що ж, друзі, поїхали. І так, друзі, у мене комплектація проста. От. Є ще розширена комплектація, де додатково йдуть бездротові наушники ем ел вісімдесят п'ять та е, котушка снайперка. Значить, в моїй комплектації е, простій маємо сам металошукач. Ось такий. На вигляд він, друзі, такий, як X-Terra Pro, але бачите, такого піщаного кольору. Ну і, звичайно, Multi-ай кю. Так, далі нижнє коліно штанги.
Верхнє та середнє коліно штанги, підлокотник. І тут, дивіться, в підлокотничку схований болтик та ключик. Обережно не загубіть. Ось. Так. Кабель зарядки, магнітна зарядка. Ось така. Прибор, друзі, хто знає, хто не знає, іде повністю підводний. До п'яти метрів можна занурювати під воду. Отак, ну і котушка. В розширеній комплектації там іде така сама овальна котушечка, але маленька снайперка, взагалі дуже класна. Але я взяв просту комплектацію, так як у мене вже є бездротові навушники ем ел вісімдесят п'ять. Ну і ще одні мені, в принципі, не потрібні. А катушечку, якщо що, то потім з часом докуплю для пляжів, та катушка просто топова. От, ну що ж, друзі, збираємо прилад і покажу вже в зібраному вигляді. Так, ну що ж, друзі, прилад зібраний і готовий до виконання поставлених завдань. Ось так він виглядає. Тут на ньому ще плівочка. Ось потім все здереться. Значить, вмикаємо. Ось, зразу є е, мультичастота, ось бачите, позначається увімкнена. І можна окремо п'ятнадцять кілогерц вмикати. Е, в програмі пляж не можна вмикати е, окремо п'ятнадцяту, працює лише на мульти. Е, так, ну, головна відмінність і перевага від попередньої моделі X-Terra Pro, я вже зазначив, що наявність технології Multi-ай к'ю. Е, так, далі. Дивіться, тут вже е, нова прошивка стоїть, така як вийшла на X-Terra Pro, відлаштування від перешкод. Ось, зажимаєте цю кнопку, і воно обирає е, більш якісні канали.
на яких буде, власне, і працювати прилад. Ось, бачите? Вісімка. Далі. Тут все так, як в Xterra. В налаштуванні швидкості є, друзі, підменю. Затискаємо цю кнопку. Відкривається ферум. Тобто озвучка заліза. Мінус один, нуль, один і два. Воно, друзі, дуже впливає на дискримінацію, тобто краще відрізняє залізо від кольорового, коли ставите ферум два. Воно прям пивні корки, три де окуляри, воно все пише чорним, а кольорові цілі, власне, кольоровим. Тому що коли ставиш на нуль, от було в Xterra Pro, воно оцвітняло. Ось, а тут можна вже один, два поставити і буде більш краща дискримінація, ну і відповідно більш інформативніший пошук. Оце ось дві такі головних переваги Multi-ай к'ю і е, налаштування феруму. Так, ну що ж, друзі, в принципі, в принципі, більш нічого показувати не буду, тому що тут все, все так, як і в попередній. Поставимо зразу поле два. Чуйка двадцять чотири, двадцять, хай буде поки що двадцять три. Е, поставимо всі метали. Поліфонія, швидкість, швидкість два, хай буде і ферум, що у нас там? Ферум, ферум два. Все, друзі. Ось такими налаштуваннями ми зараз е, спробуємо зробити е, певні тести. Значить, друзі, дивіться, взяв з собою кілька цілей. Це у нас черняхівська фібула, бронзова, е, бронзовий римський сестерцій, римський срібний динарій, золота, друзі, ароматничка черняхівської культури. Вага ароматнички один сорок п'ять грам. Ось така золота ароматничка. Ну і скіфський наконечник. Ось такі цілі, друзі, будуть в нас на тестах. Зараз підготовлю тестовий майданчик. Такий на швидку руку. От, і будемо тестити X-Terra Elite. І, мабуть, візьмемо і потестимо зразу разом з нею X-Terra Pro. Погнали!
Так, друзі, <clears throat> значить, вмикаємо прилад. Вже все підготовив, всі метали. Мульти ай к'ю. Чуйка, давайте двадцять чотири спробуємо.
Ще раз відлаштуємо від перешкод. Так. Далі відлаштуємось. Блін. О, ну вроді нормально. Так, це у нас що буде? Швидкість два. Швидкість два, чуйка двадцять три і мульти ай к'ю. Значить, дивіться, друзі, що я, е, що я вирішив. Зробимо зараз тести на е, скіфський наконечник, римський динарій е, і сестерцій. А друге відео я зроблю порівняння двох приладів, значить, Elite і Pro. От, ну, ми вже там потестимо золоту ароматничку. Е, ці тести. Можливо, фібулку, але я не знаю, як її там струмити, блін. Побачимо. Коротше, зараз зробимо тести цих трьох знахідок. Знахідок. <laughs> Е, цих трьох артефактів. Значить, дивіться. Мабуть, сестерця почнемо з п'ятнадцяти сантиметрів. Тут навіть... О, куди тут п'ятнадцять? Тут більше. Зараз, друзі. Е, тут вісімнадцять вже. Я вже так ті дирочки порозсейкував. вісімнадцять сантиметрів виходить. Ну, блін. Прям чіткий-чіткий. Прям чіткий-чіткий. вісімнадцять чіткий. Що у нас далі? Далі двадцять один. Теж сигнал суперовий. двадцять дев'ять сантиметрів. двадцять дев'ять. Ну все, бачите? Сигнал проскакує, але воно вже зачерняє. Постам двадцять чотири. Ну, чуйка двадцять чотири трошки краще. Так, а якщо п'ятнадцять кілогерц. п'ятнадцять кілогерц. Відлаштуємо від ґрунта знову.
Ні, ну, друзі, на п'ятнадцять, ну, гірше, як на мою думку. Так. Ну от, це у нас виходить двадцять дев'ять сантиметрів на римській сестерції. Так, друзі, наступна ціль, яка цікавить е, багатьох пошуковців, це римський срібний динарій. Значить, почнемо ми з вісімнадцяти сантиметрів. Ну, в принципі, кольоровий копаємий сигнал. Е, давайте переключимо на п'ятнадцять. Не будемо від ґрунта відлаштовуватись. Бачите, на п'ятнадцять вже значно гірше.
Так, це у нас було вісімнадцять сантиметрів. Далі поставимо на двадцять два.
Бачите, в одну сторону, скажімо так.
Це у нас було двадцять два. Ну, одну, я думаю, двадцять сантиметрів
Витягне. Так, ну і що? Далі скіфський наконечник.
Почнемо ми його, е, скільки тут? шість сантиметрів. шість сантиметрів.
Ну, прям дуже класний сигнал. Прям дуже класний сигнал.
шість сантиметрів. Далі у нас дванадцять сантиметрів.
Так. Ну, теж бачу. Бачу нормально, цілком нормально дванадцять сантиметрів.
І вісімнадцять, думаю,
навряд чи. Ні, друзі, бачу. вісімнадцять сантиметрів, представляєте? Ну вже бачите, так чорнить. А якщо на п'ятнадцять кілогерц? Все. Поняли, да? <coughs> От для чого потрібна мульти ай к'ю і які переваги е, в даній технології.
Отакі, друзі, були у нас тести на цих три цілі. Е, прилад X-Terra Elite. Значить, а окремим відео зараз відзнімлю порівняння двох приладів X-Terra Pro та X-Terra Elite на ці цілі, ну і на головну ціль, це золота ароматничка періоду черняхівської культури, вага якої один сорок п'ять грама. От. Тому так. На цьому, друзі, це відео будемо завершувати. Усім дякую за перегляди. Е, пишіть свої враження, ставте вподобайки, дизлайки, поширюйте відосики. Підписуйтесь, хто ще не підписався, далі буде цікавіше. Далі будемо ходити, е, вже в реальних умовах з Terra Elite. От. А можливо, і зараз з нею залізу в воду. До речі, тільки що викопав тестову площадку, пішов в річку, скупався, виліз і почав знімати тести. Можливо, зараз і заліземо з нею по воді походимо, не знаю, побачу. А якщо ні, то до наступних зустрічей. Пока-пока.